На базі класичного коледжу СумДУ відбулася важлива подія – відкриття безпечного молодіжного простору «Коло друзів». Втілити цю ідею в реальність, попри всі виклики сьогодення, вдалося завдяки благодійному фонду «Відень» в особі керівника Світлани Шут і міжнародним донорам. До речі, в коледжі в межах проекту «Коло друзів» уже не один рік поспіль функціонують десять молодіжних клубів креативного, інтелектуального, професійного та волонтерського напрямків. На цьому заході були присутні співробітники та здобувачі коледжу і інших освітніх закладів, представники місцевої влади, управління освіти, Державної служби надзвичайних ситуацій, а також небайдужі жителі Конотопа.
Дійсно комфортно, дійсно зручно, дійсно яскраво. Безмежні слова вдячності тим людям, які докладають сюди свої фінанси, докладають зусилля, докладають ресурс життєвий, емоційний, будь-який в те, що вони роблять. Ми обов'язково разом з вами, з вашою підтримкою зробимо так, як ви кажете, ну, хай не кращий, але не гірший точно.
Не гірший точно.
Точно, так, ми почали вже роботи для по улаштуванню санітарних кімнат у закладі дошкільної освіти. Про той генератор, про який говорили щойно, він улаштований, він уже під'єднаний, він може виконувати ту функцію, про яку щойно було сказано. І в випадку, не дай Бог, блекауту, ми принаймні ту частину території міста готові закрити і прийняти у наших закладах освіти. Притому не в одному дитячому садочку, навіть у закладах загальної середньої освіти. Але не про це. Сьогодні лише слова вдячності, вдячності тим людям і приклади а, такої співпраці, ефективні приклади співпраці ми бачимо тут, ми бачимо у інших наших закладах загальної середньої освіти, а, також реалізовані вдалі проекти. І хочемо подякувати. Бажаю всім миру, мирного неба над головою, спокою в душі і, головне, впевненості в завтрашньому дні. Бо те від того, яким ми бачимо завтрашній день, визначає нашу траєкторію руху, визначає наш спосіб мислення. Я бажаю комфортного, бажаю безпечного проведення часу тут усім. Слава Україні! Героям слава!
Приміщення надсучасного простору, загальна площа якого сто вісімдесят квадратних метрів, було повністю відремонтовано та облаштовано зручними меблями, зокрема диванами в яскравих кольорах. Є індивідуальні робочі місця, комфортні зони для спілкування, кухня з холодильником, мікрохвильовкою, мультиваркою, чайниками та кулером з питною водою, холодною і гарячою. Безпечний простір, оснащений автономним освітленням, вентиляційною системою, містить відремонтований санвузол та душову кімнату. Надзвичайно приємно, що була передбачена і дитяча зона з дитячими меблями, безпечне освітнє середовище для розвитку та виховання малечі.
Я вітаю кожного, хто сьогодні прийшов, щоб поділити нашу радість.
Таке емоційне збудження останній раз я відчувала, коли ми робили відкриття закінчення ремонту в онковідділенні в місті Сумах, який ми робили спільно з нашими партнерами, німецькими організаціями. Я дуже хвилююсь, бо це півроку нашого життя, нашої творчої роботи. Це душа і серце. Ви бачите, що ви зайшли не просто в укриття, а в оптимістичне приміщення, де хочеться бути, де хочеться відпочивати, де хочеться жити. Оптимістичні кольори, які ми внесли сюди. Ми все це робили для того, щоб наша молодь і всі люди, яким, не дай Господь, прийдеться тут перебувати, відчували себе впевненими в майбутньому. А у нас все буде добре. Сьогодні щирі вітання передають люди, завдяки яким це було можливо. Це наша партнерська організація впродовж двадцяти років. До речі, якщо в Конотоп заходить якась міжнародна благодійна організація, наші партнери, вони залишаються на десятиліття. Нам двадцять, двадцять чотири роки. І двадцять чотири роки нас не покидають організації міжнародні, бо для них гарні партнери, визнання їх партнерів в громаді – це дуже важливо. Я хочу сказати, що Сумщина і Конотоп звучать дуже гордо в колах міжнародних благодійних організацій. І це дуже важливо для мене. На щастя, ми знайшли партнерів в обличчі Політеху, яких я дуже люблю, і іноді мені здається, я працюю у Відні або в Політесі, я вже не знаю де. От ті гуртки, ті е, заходи, які, які ми робимо разом, вони завжди мають, мають дуже високий рівень. І це, звичайно, придає авторитету і Політеху, і благодійному фонду «Відень», і всій нашій громаді. Вельтхаус – це організація, яка фінансує, фінансувала цей ремонт. В цей ремонт, в, починаючи з голочки, гвоздичка, закінчуючи освітленням, автономним освітленням, я не знаю, все-все, що ви тут бачите, вкладено чотириста сімдесят шість тисяч сімсот дев'яносто вісім гривень сорок шість копійок. Будь-які кошти, будь-що вкладай, а без золотих рук, без тих зусиль, які я бачила, вкладали ті, хто робив цей ремонт, скільки душі, навіть кольори оцих стін підбиралися з такою любов'ю, клалася плитка. Я знаю, що працювала в холоді взимку.
Без освітлення, без, без нічого. Тому побажання наших донорів я сьогодні врахувала, і я б хотіла запросити дворник Надію.
Ми не мали коштів, щоб найняти бригаду, яка би зробила ці ремонти. Але ми дуже-дуже хотіли мати такий безпечний простір.
Дуже дякую.
І тому тут працювали наші працівники, дехто в другу зміну, дехто в першу, дехто
Сергій Іванович. Сергій Іванович Вартентін.
Варкентін. Варкентін зараз виконує обов'язки свої, тому да, дякую,
обов'язки.
Передасте.
передамо.
Сергій Олександрович Вегера.
Дякуємо.
Дякую. Дякую за золоті руки. І сподіваюся, що не дуже злі на мене, бо привозили, завозили все, і вони тягали.
Привозьте ще.
Сергій Борисович Бандура. Дуже дякую, дуже дякую. Аванала Валеріївна. Дякую, дуже вдячна. Віталій Григорович. Це не кошти. Це не кошти.
Це сертифікат.
Віталій Григорович, дуже-дуже дякую. А Москаленко Сергій Олексійович. Дуже дякую. Володимир Михайлович. Прошу пробачення, іноді ви були зли на, злі на мене.
І не тільки на вас.
Я прошу пробачення.
І, звичайно, звичайно, Охріменко Сергій Володимирович.
Старший від старших.
Ось у кого я маю просити пробачення, бо двадцять чотири на сім на зв'язку з питаннями. Ну, дуже дякую за витримку, за твою креативність і за твою хазяйновитість.
Тетяна Гребеник, директор коледжу, наголосила, що надзвичайно важливо забезпечити комфортні умови освітнього процесу, так як освіта – це фундамент ефективних змін в Україні.
В класичному фаховому коледжі Сумського державного університету зовсім нещодавно є нова традиція.
Ми започаткували почесну грамоту класичного фахового коледжу Сумського державного університету. І згідно положення її мають право отримувати як працівники, так і партнери, випускники закладу. І тому дуже приємно, що рішенням колективу було прийнято рішення щодо, ну, є подяка і є грамота, да, то е, було прийнято рішення е, про нагородження такою відзнакою, подякою класичного фахового коледжу Сумського державного університету е, наших донорів Вельтхаус і Граве за вагомий внесок в облаштування безпечного молодіжного простору на базі закладу, ресурсну підтримку, фінансування та реалізацію важливих ініціатив і проєктів, за роки плідної співпраці, командну роботу, оперативність, взаємно комфортне партнерське спілкування, сприяння всебічному розвитку мислячої, інтелектуальної, розвиненої та талановитої генерації української молоді, її творчого потенціалу та можливість впливати на зміни в громаді. Світлана Андріївна, будемо щиро вдячні, якщо передасте. І е, уклін їм за цю допомогу і безмежні, безмежні слова вдячності. І з вашого дозволу, знаєте, все це би не відбулося. Тетяна Вікторівна, я попрошу вас підійти і зачитати подяку. Здорово хвилююся.
Німецькою.
Ну, не німецькою, ми українською. Ми Світлану Андріївну любимо українською, ми їй дякуємо українською. І ми реалізовуємо наші українські проекти, вони гарні. Ми любимо нашу українську молодь і раді неї все це робимо.
Почесною грамотою відокремленого структурного підрозділу Класичний фаховий коледж Сумського державного університету нагороджується Світлана Андріївна Шут, керівник благодійного фонду «Відень», за особистий неоціненний внесок в облаштування безпечного молодіжного простору на базі Класичного фахового коледжу Сумського державного університету, за взаєморозуміння та багаторічну всебічну підтримку важливих ініціатив освітнього закладу, готовність завжди допомогти у вирішенні актуальних питань та високу довіру до колективу коледжу, вагомий особистий внесок в успішну координацію і реалізацію проєктів та ідей, створення комфортних умов розвитку молоді громади, за професійну компетентність, креативність, вміння швидко реагувати на виклики сьогодення, знаходити нестандартні рішення, за щире серце, чуйність, небайдужість, самовідданість та співчуття, безкорисливе прагнення до діяльності та на благо інших, за бажання зробити світ кращим та за внесення частки своєї душі, тепла, уваги й праці в розбудову сучасного українського суспільства. Дякую.
Світлана Андріївна, це тільки маленька толіка того, на що ви заслуговуєте, але кожне слово написане від душі.
Ця почесна грамота для всього мого колективу. За те, що терплять, за те, що працюють віддано, живуть нашими справами, за те, що вони зі мною вже майже двадцять чотири роки, багато з них. Дякую, дякую. Я
Ці оплески для всієї команди благодійного фонду «Відень». Дякуємо всім, що знайшли час до нас завітати.
Уся колежанська родина щиро дякує Світлані Шут та партнерам за вагомий внесок в облаштування безпечного молодіжного простору на базі коледжу та за взаєморозуміння і багаторічну всебічну підтримку, роки плідної співпраці, співреалізацію важливих ініціатив і проєктів, за фінансування, можливість впливати на зміни в громаді, командну роботу, взаємно комфортне партнерське спілкування, небайдужість, а головне – за сприяння всебічному розвитку мислячої, інтелектуально розвиненої та талановитої генерації української молоді, її творчого потенціалу та високу довіру до коледжу.